Ось і закінчилась презентація Apple WWDC 23, і, як і було очікувано, найбільш цікава його частина саме про окуляри, тому з них і розпочнемо. Apple Vision Pro – окуляри змішаної реальності, які можуть як доповнювати реальний світ, так і переносити у повністю віртуальний. Для керування використовуються очі, рухи руками та голос. При взаємодії з цифровим контентом у доповненій реальності буде відчуття, ніби все це знаходиться разом з тобою у кімнаті. Звичайно, дуже круто, що з даними окулярами тепер не буде обмежень в моніторах чи дисплеях, бо їх може бути стільки, скільки потрібно, і таких розмірів, які потрібно. В незалежності захочеться переглянути улюблені фото чи відео, переглянути фільми на величезному екрані чи спілкуватися з колегами по роботі. Навіть коли використовуєш ці окуляри, то все одно можна тримати контакт з людьми зі звичайного світу. При цьому вони будуть бачити ваші очі також. Хоча спочатку може здатися, що окуляри стають прозорими, але насправді це просто екран, на який виводиться проекція ваших очей. Прикольно придумали, а назвали це EyeSight. Відповідно, вони будуть відображатися в залежності від ситуації. Наприклад, якщо ви повністю занурилися у віртуальну реальність, очі не буде відображати. Але якщо хтось прийде у кімнату з вами, то і вам буде показувати цю людину, і та людина буде бачити ваші очі. У них є вбудовані динаміки з підтримкою Spatial Audio, суперчіткі та круті дисплеї, ціла купа різних датчиків та сенсорів, в тому числі Optic ID, це сканер сітківки ока, крута ергономіка, можливість працювати майже автономно, можливість переглядати 3D-фільми і, звичайно, що власна операційна система Vision OS. А за цю всю продуктивність відповідає процесор M2 та R1, який бере на себе обробку даних зі всіх датчиків та сенсорів. До речі, ступінь занурення в віртуальний світ можна регулювати з допомогою Digital Crown, як на Apple Watch. Коротше, все дійсно круто, але доступні вони будуть не раніше 2024 року, а вартість буде від 3,5 тисяч доларів. Оновлення iOS до 17-ї версії, в якій тепер можна кастомізувати екран дзвінку та контакту, вибравши зображення, меможі та навіть змінивши шрифт. При здійсненні FaceTime, якщо абонент не відповів, є змога залишити відеоповідомлення, з яким людина, якій ви дзвонили, зможе ознайомитися, коли їй буде зручно. В iMessage тепер є функція Catch Up, яка дозволить перейти до першого непрочитаного повідомлення, щоб не шукати його вручну. А відповісти на повідомлення можна свайпом вправо. Ну і неможливо пропустити те, що Apple додала підтримку стікерів, які можна робити як з фото, так і з відео, та кріпити їх до будь-якого повідомлення. А для тих, в кого немає можливості прослухати голосове, зможе перевести його у текст. Тобто багато чого підтягнули з того ж Telegram. Розширили функціонал AirDrop, додавши функцію Name Drop, щоб можна було ще швидше обмінюватися контактами. Для цього достатньо піднести пристрої один до одного. При цьому цей же обмін можна здійснювати і між iPhone та Apple Watch. В такий же спосіб можна перекидати і фото та відео, просто піднесіть пристрій близько один до одного. Також покращили автовиправлення в клавіатурі, і вона тепер буде ще краще пропонувати слова, які саме ви використовуєте. Тобто клавіатура тепер ще більш персоналізована та розумна.
Ще додали функцію Standby, це можливість відображати інформацію на заблокованому екрані iPhone, коли він заблокований, заряджається в горизонтальному положенні, де може бути відображена потрібна інформація, в тому числі годинник, календар і інші корисні віджети. А на моделях iPhone 14 Pro та Max версії екран може бути завжди активний. І звертаючись до Siri, можна це робити без Hey, тобто вітатись більше не потрібно. На iPadOS 17 додали підтримку віджетів і їх ще й зробили інтерактивними. Тобто при натисканні на них не відкривається тепер додаток, а зразу активовується дія функція. Екран блокування тепер також можна кастомізувати, як і на iPhone. Зробили застосунок здоров'я для iPad, ще прокачали Stage Manager, додали підтримку зовнішніх камер і також розширили функціонал та підтримку для роботи з форматом PDF, в якому можна буде заповнювати поля, ставити підписи, копіювати такі документи в нотатки та опрацьовувати такі документи одночасно з кимось завдяки функції Live Collaboration. В macOS Sonoma найосновніше це те, що віджети, які були у шторці з правого боку, тепер можна витягувати і на робочий стіл. Плюс там ціла купа галерея з віджетів, і якщо є якісь на iPhone, то їх автоматично підтягне в бібліотеку і на macOS. З'явився ігровий режим зі зменшеною затримкою при підключенні AirPods та контролерів від PS та Xbox. Ще є підтримка Metal 3, та тепер швидкість адаптації ігор під Mac буде відбуватися в рази швидше. Навіть скоро буде доступна гра Death Stranding для Mac. Тобто macOS все більше стає платформою і для ігор. Додали Presented Overlay, який при відеодзвінках відділяє тебе від заднього фону і може додавати різні ефекти. Підтримка буде і в сторонніх додатках, як от Zoom. Також Safari став ще безпечнішим та захищеним. Вкладки тепер блокуються, якщо їх довго не відкривав. Ще є функція Family Passwords, щоб ділитися паролями між рідними та близькими, і можливість перетворювати сайти у додатки та зберігати їх на робочому столі. Для watchOS зробили невеличкий редизайн, додали віджети, деякі елементи вивели на передній план та додали функціоналу, наприклад, для тих же велосипедистів та їх активності. А ще додали циферблати Snoopy, <laughs> це важливо. Ну і наостанок то залишив трохи девайсів, а саме представили оновлений MacBook Air M2, який тепер на 15 дюймів, тобто це те, що і було, просто з більшим екраном. Оновили Mac Studio, який отримав конфігурацію з процесором M2 Max та M2 Ultra. Це об'єднані два процесори M2 Max. І також для ультрапрофесіоналів, яким недостатньо Mac Studio і їм потрібні, наприклад, PCI слоти розширення, то оновили також Mac Pro, який йде з процесором M2 Ultra. Знову ж таки, найбільше уваги на себе відтягнули окуляри, і неспроста, бо вони дійсно задали хорошу планку по продуктивності та технологічності. Все інше було не настільки цікавим. Ну а що сподобалося вам, не забудьте поділитися у коментах. З тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть і інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.